Листопад місяць, Артемівка, по-моєму, сьогодні. Сьогодні. Ідемо тут бабаха. На лугу. Галявина. Корови пасуться. Якийсь вид зонтиків, мабуть. А що за зонтики? Ось зірвали один кольцо. Приємний грибний запах. І таке щось, ну, не знаємо. Брати, звісно, не будемо. Ось такі пластинки в нього. Кольцо не подвижне. Або зонтик, або якась ліпіота. Таке. Прямо де корови пасуться. Ну, тут <laughs> їх так. Ну, небагатенько, але є. Біля.